Мої вітання всім, 11 січня. Дуже хочеться почути якісь гарні новини. Давайте так і запитаємо у карт, що ми з вами сьогодні 11 січня, які будуть новини в найближчий час? Що дізнаємось? Ми, українці, що почуємо, які будуть новини? Дуже хочеться позитивних, але подивимося, що скажуть карти. Новини, що ми з вами, українці, скоро почуємо, що буде відбуватись в найближчий час. Дуже хочеться якогось позитиву. Вищий суд. Якісь глобальні зміни. Вищий суд. Ну, ну-ка далі. З якимось чоловіком, король кубків, в нашому домі. До речі, це карта Зеленського. Зеленський щось може. Якісь глобальні зміни будуть відбуватись, можливо, у владі, можливо, з самим Зеленським, можливо, ще з якимось чоловіком. В нашому домі, до речі, в Україні. Що за новини ми почуємо? П'ятерка кубків. Це боль, боль, втрата. Допомога Україні. Ну, ви знаєте, тут не досить позитивні карти. Тут, в принципі, ось допомога України, але тут падає карта ілюзії і карта болю втрати. Я так розумію, ну, стосовно цієї допомоги Україні, вона буде, новина про цю допомогу буде. Шанс, 10 кубків і 9 пентаклів. Ну так, дивіться, ось рік почався не дуже гарно. Боль, втрата, обстріли, до речі, пожежі. Люди не знають, в людей багато думок в голові, не знають, чому вірити, не знають, що чекає далі. Але ось саме найголовніше, що нам зараз потрібно Україні для того, щоб перемагати, нам потрібна ось ця допомога. Ось 6 монет і Україна. І я запитала, чи отримаємо ми цю звістку в найближчий час. Так, дуже великий шанс. 10 кубків, сім'я, родина і 9 пентаклів – це дійсно велика якась допомога. Які ще новини ми почуємо в найближчий час стосовно України? Щось таємне ми дізнаємось, але не зараз. Карта трошечки почекайте. Стосовно, ну, це карта народу, 10 кубків, карта людей. А що це за новина таємна?
Що це за новина така таємна? Уход от чего-то. А от чего уход? С какой-то тяжелая ситуация. Якась важка, бачите, карта перевернулась, якась важка ситуація, яка стосувалася всіх людей народу. По таємниці, по жриці воно не було ще невідомо, як воно повернеться. Але уход від цієї важкої ситуації, і бачите, якщо було б отак, то ситуація буде важка, важка ноша. А якщо вона карта сама, до речі, перевернулась в колоді якось, у мене всі ровні карти, вона вказує на те, що ми скинемо цей тягар. Ну, можливо, будуть якісь стосовно тут, бачите, людей, народу, але почекайте. Ну, я так розумію, чи це якісь закони, можливо, ось ця мобілізація. Щось там відбудеться, що трошечки скине оцей тягар з людей, з чоловіків. Так, плани. Багато буде нових планів по тузу кубків, наших бажань для перемоги. Бачите, для перемоги. Ну, і допомога також буде, тому що король монет. Ну, дивіться, в принципі, не все так погано. Я так розумію, що з цим законом мобілізації буде щось вирішено. Він не буде настільки важкий по цій карті. Бачите, скидаємо тягар. Це вже добре. І це, до речі, бачите, падає по таємниці, але теж треба трошки зачекати, карта очікування стосовно цього закону. Далі ми отримаємо допомогу. Ось Україна отримує допомогу. Це дуже гарно. І що ще в нас тут буде? Ну так, бачите, обстріли, <clears throat> в принципі, по цій карті можна сказати, що в людей по п'ятірки кубків емоційний стан на пределі. На пределі, от. Треба триматися. Ще ми з вами повинні якісь зміни, щось стосовно якогось короля кубків в нашому домі, ну тобто в Україні. Якісь будуть глобальні зміни. Я не знаю, ну тут карта короля кубків — це більш Зеленський, але карти можуть вказувати і на якусь іншу людину, яка публічна людина, якісь глобальні зміни. Щось ми таке ще з вами почуємо. Ну, в принципі, не все так погано. Треба надіятись на краще і вірити в це. Гарного дня!